Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року. Дорогі мої друзі, сьогодні я запрошую подивитися відео, хто любить, хто любить вирощувати, хто любить, може хтось займається теж так, таким, як я. Сьогодні я хочу зробити звіт по врожаю насіння півоній за двадцять четвертий рік. Що я вам хочу сказати? Що у цьому році не дуже багато насіння. Щось, знаєте, щось пішло не так, і коробочок було дуже багато, а насіння в коробочках, дуже багато коробочок взагалі були пусті. Ні одної насінини не було, а в деяких було по одному, по два. Хочу вам сказати, що я у цьому році отримала насіння від шістнадцяти сортів. Якщо вам це цікаво, я можу зачитати вам, які саме сорти дали насіння, які саме я буду висівати. Друзі мої, ось бачите, у мене така коробочка. В коробочці я поскладала у горщиках, у вологому пісочку посіяні ці різні насінини, різні сорта. Я хочу вам, я думаю, що є такі люди, яким це цікаво, і вони подивляться. Я хочу вам зачитати. Ось попався мені сорт White Cap. Я поставлю фото. Це такий, знаєте, дуже великі і темно-малинового кольору пелюстки, нижні пелюстки, і великий помпон з білих таких пелюсточок. White Cap, біла шапочка. Так, дорогенькі мої, зараз я тако присяду, бо мені щось незручно. Все ж таки однією рукою.
Так, кого це ми маємо? Blushing Princess. Я зібрала насіннячко з такого чудового сорту Blushing Princess. Ось, збирала декілька раз, тому що отут сорок штук, бачите, сорок насінин, сорок. З Blushing Princess я збирала декілька раз, тому що е, е, були квіти, які е, зацвіли раніше, а є в мене в тіні друга рослина, бо два кущі в мене, друга рослина в тіні, і там квітка відкрилася пізніше, дві. І насіннячко теж спіло довше. У мене вийшло у двох горщиках. Оце в одному, а оце, дорогі друзі, у другому горщику. В одному горщику сорок штук, у другому горщику сімнадцять. Це п'ятдесят сім штук насінин сорту Blushing Princess. Ще, мої хороші, знаєте, я опилила новий сорт. Я його отримала осінню двадцять двадцять третьому році. Ось така назва. Я собі написала Мері, Марі Контраріт, якось так. Я його купила, і корінь був дуже гарний. І у цьому році зацвіло три квітки. Я ж не могла це так оставити. Я його дійсно, це но, цей новий, це ранній гібрид. Я його опилила, і у мене вийшло двадцять сім насінин. Зібрала я їх двадцять четвертого нуль сьомого, бо це був ранній сорт. Це е, я купила, ну, не дуже він дешевий, я вам скажу, я навіть собі записувала, е, тисячу триста такий був корінь. Але, ви знаєте, корінь дуже-дуже гарний. Раз він мені дав аж три квіточки. Сама квітка, я поставлю вам фото, сама квітка схожа, вона однорядна, білого кольору і з ярко-малиновими сполохами. Друзі, ще у мене вийшло чотири насінинки з такого чудоковатого, чудоковатої квіточки, як Green Halo.
Я її теж ось зібрала, посіяла. Е, так, хто тут у мене? Мандарин Коат. Е, збирала два рази, бо багато було насіння. Е, перший раз п'ятого серпня, другий раз значно пізніше, бо і бокові були бутони. Теж посіяла мандарин Коат. Е, всі фото я вам поставлю. Так, хто це в нас? Salmon Dream, геть не жадний, сорок дві штуки. Далі Пастелеганс, теж не жадний, тридцять штук насінин, але потім я ще зібрала. Так, зараз подивимося, хто ще у нас. Друзі мої, ще такі сорти, як Жемчужна розсип, дванадцять штук. Далі Карл Джи Клем, двадцять три штуки. Це Old Faithful. Old Faithful п'ятнадцять штук. Ой, хто це прибіг? Хто це прибіг, манюсічкий такий. Друзі, ще у мене опилився сорт Неон. Це японська форма квітки. Дуже-дуже така ярка. Теж поставлю вам фото. Далі Carnation Bouquet. Далі Макінак Грант. Оце перший горщик сорок штук. І ще один горщик. Це уже пізнішенько я збирала. Ті квіточки, які пізніше цвіли з цього ж сорту. Ну ось, дорогі мої, я вам показала, що я зробила, що я їх посіяла у вологий пісочок, ось, бачите? Ось, і у пакет, і в коробку, і поставила у хату, у прохолодне таке місце. Ну ось, мої хороші. Друзі, у нас, друзі, у нас гримить і збирається дощ. І маленькі всі поприбігали, бачите, всі тут коло мене поховалися. Бояться. Ще лишився один горщик. Це лактіфлора. Я не розбирала насінину до насінини. Я, я взагалі не сильно хотіла їх збирати, але думаю, ну добре, раз уже так вийшло, раз насінинки вже дозріли, ну добре, хай будуть, десь там посію. Ну, ось таке, дорогі мої друзі, я всі ці з лактіфлори всі посіяла в один маленький горщик.
Хотіла спочатку запропонувати вам, але ніхто не питає, ніхто не каже, чи хоче хтось займатися цим, чи не хоче. От, якщо будуть бажаючі, ви мені пишіть, я вам можу потім зібрати, <laughs> тільки, друзі, вже, мабуть, на наступний рік. І спробуйте самі виростити, що воно получиться. Друзі мої, у нас пішов дощик. Ви знаєте, і сонечко світить, і дощ іде. І дощик такий спокійний, тихенький, не такий не раптовий. Іде ось вже відколи. Друзі мої, я хочу вам усім подякувати, що ви зайшли, знайшли хвилинку і зайшли до мене в гості, подивилися моє відео. Підтримайте, будь ласка. А я бажаю вам всього найкращого. Оставайтеся здоровесенькі. Заходьте, будь ласка, ще, друзі. Ще я хочу сказати, що уже хто бажає, мої півонії це тонколисті. У мене є три сорти. Я вже можу викопати. Вже і дівчата копають такі сорти, і я вже можу викопати. Це проста форма тонколисного, тонколисної півонії. Вона недорога. Хто бажає, пишіть мені, будь ласка, Viber. І тонколиста форма махрова. Гарні такі корчики. То теж, хто бажає, пишіть мені у Viber. І ще е, ма, е, Мар'їн корінь, так. Ну, так кажуть, що то він. Е, він такий, знаєте, е, такого малинового кольору. І листочки е, теж такі різні, але трішечки вищі. Всі ці три, три півонії недорогі. Пишіть, будь ласка, хто бажає, пишіть, будь ласка, в Viber. Я відповім кожному. Ну, а зараз всього вам найкращого. Всім дякую. Бувайте!